З початку повномасштабного вторгнення мільйони людей були змушені покинути свої домівки у пошуках безпечнішого місця. Багато хто втратив своє житло назавжди, і Добропільська громада стала прихистком не для однієї тисячі людей.
На сьогодні в управлінні соціального захисту на обліку в орієнтовній системі знаходиться близько десяти тисяч вимушено переміщених осіб. Майже дві тисячі дев'ятсот сімдесят сімей отримують допомогу на проживання. Тобто кількість людей, які на сьогодні отримують допомогу, дуже велика.
Які зміни відбулися щодо підтримки В П О, більш детально розповіла начальниця О С З Н Добропільської міської ради.
одинадцятого липня набрала чинності постанова сімсот дев'ята щодо деяких питань підтримки вимушено переміщених осіб. Саме цією постановою внесено певні зміни до постанов уже діючих, це п'ятсот дев'ята про облік В П О і триста тридцять друга це надання допомоги на проживання вимушено переміщеним особам. Змінилося те, що з першого серпня вже допомога призначається лише на шість місяців. Діючі допомоги подовжено на шість місяців, а нові звернення призначаються лише на шість місяців.
Право на отримання допомоги з першого серпня мають такі категорії громадян.
Вимушено переміщеною особою на зараз може стати особа, яка перемістилася з місця, яке затверджено наказом Мінреінтеграції, тобто з територій, на яких ведуться бойові дії, або можливих бойових дій, або окупованих територій. На сьогодні також має довід, право на довідку В П О особи, у яких зруйновано житло. Це те, що стосується змін по постанові сімсот дев'ять, тобто облік В П О.
З першого серпня нарахування допомоги особам, які знаходяться за кордоном більше тридцяти днів, буде призупинено.
Вже за таких осіб управління соціального захисту отримали інформацію в результаті верифікації, і тільки по Добропільській громаді сімдесят осіб, сімдесят три особи втратили право на отримання допомоги в зв'язку з тим, що вони знаходяться за кордоном більше тридцяти днів. Е, також втратили право вже з першого серпня особи, які, е, відбувають покарання, ну і особи, які повернулися до постійного місця проживання.
Також з першого вересня деяких внутрішньо переміщених осіб позбавлятимуть щомісячної допомоги від держави.
Тим особам, які придбали транспортний засіб, е, з року випуску якого минуло менше п'яти років, Придбали на суму більше ста тисяч земельну ділянку, квартиру, будинок. Мають на депозитному рахунку суму, що перевищує також сто тисяч. Придбали безготівково або готівкою іноземну валюту, банківські метали на суму більше ста тисяч. Мають у власності житло або частину житла на території, на якій не ведуться бойові дії і можливі бойові дії, площею не менше як тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих метрів квадратних на одну особу.
Якщо за результатами верифікації буде прийнято рішення про припинення допомоги, громадянина про це буде повідомлено. У разі незгоди він може оскаржити таке рішення органу соцзахисту або, можливо, надати підтверджуючі документи та продовжувати отримувати виплати, зазначили в установі.